Доброго дня! Вітаю вас на каналі Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Сьогодні я познайомлю вас з книгою Ніни Смик «По гострому лезу життя». Ніна Смик – українська письменниця-прозаїк, родом з містечка Рокитне Рівненської області. Літературною творчістю займається з дві тисячі сьомого року. За цей час вийшли друком дванадцять книг. Ніна Василівна – член Національної спілки журналістів України з дві тисячі десятого року, член спілки письменників України, лауреат обласної літературної премії імені Валер'яна Поліщука дві тисячі шістнадцятого року за книгу «Недоспівана мелодія». Як зазначають критики, творчість письменників вирізняється на фоні сучасної літератури з одного боку оригінальністю та непересічністю мислення, а з іншого – глибокими роздумами про особистість сучасної людини, щирістю та безпосередністю. Автор, як художник, віртуозно змальовує портрети наших сучасників, мов яскраві акварелі, перед нами портрети, долі та щоденне життя людей, що творять наше сьогодення та нашу історію. Я прочитаю вам одне з оповідань Ніни Василівни Смик з цієї збірочки. Оповідання називається «Зірки в тишині». Люблю кататися на човні, лазити по горах, люблю лісові чагарники і просто не переношу гучних компаній. Мої діти знають, що, їдучи зі мною, можна співати біля вогнища, грати у футбол, чекаючи на вечерю, але тиша повинна бути, коли ходимо, особливо у горах. У мене перед ними благоговіння, як перед чимось божественним. Переходячи від вершини до вершини, я слухаю розмову гір між собою, їх пісні, розрізняю журбу кожної. Коли розповідаю про це, мене розуміють лише рідні, а чужі вважають дивакуватим або звихнутим на своїх мріях та ілюзіях. Їм не зрозуміти, що з цим відчуттям я живу спокійними, щасливими днями, відчуваючи себе часточкою цього благодатного краю. Ходжу, розмовляю з горами, прошу в них сили, здоров'я, жаліюсь на недуги свої і на проблеми.
Вони радять мені боротися чи змиритися, а я виконую їх пораду. Це дійсно допомагає, особливо під час хвороб. Повертаючись додому, я забуваю про недуги, наче залишаю їх своїм порадникам і лікарям, горам. Був період, коли мене вважали ненормальним і водили до невропатологів, психіатрів. Дехто з них справді вважав мене хворим, виписували масу ліків, після вживання яких я серйозно хворів. Моя мама першою схаменулася і сказала: як Господь розпорядиться, так і станеться. Не буду більше травити дитину цією хімією. Вона продовжувала давати мені лише деякі трави, та диво сталося само собою. Я став одужувати, добре розвивався, почали з'являтися проблеми зі шкірою, засвідчуючи вступ до віку зрілості, і лише тепер змирився батько. Мабуть, цю дитину благословила десниця небесна, якось промовив він за вечерею, дивлячись, як з моєї тарілки зникли голубці та спорожнів глечик молока. Вони відпустили мене на волю, дозволяючи на вихідні відлучатися на два дні, спочатку з друзями, а потім і самого. Лише мати хвилювалась, щоб у моїй торбині були хліб, сало, цукор і теплий одяг. Дивись, напівжартома сварилася вона на мене, щоб з лісу не привів мавку, бо оженю на ній, то спробуєш лісового життя по-іншому. Батько посміхався у вуса, радіючи, що син, як дубок, гарний і дужий. Я серйозно обіцяв з лісовими дівчатами не знатися і йшов щасливий за себе та батьків. У батьків я був однією дитиною через те, що колись з кручі пішла повінь. Батько попав у цю круговерть, і дерево, яке летіло разом з водою донизу, зламало йому стегнову кістку. Він став інвалідом. Довгий час лікувався, а мама боялася народжувати дітей з чоловіком, який сам не стоїть на ногах. Час йшов, та коли схаменулися, було вже пізно. Та й моя аномалія мала неабияке значення в рішенні не народжувати більше дітей. Я думаю, головною причиною був страх мати неповноцінних нащадків. Зате я не боявся нічого, коли прийшла пора любові. Свою половинку я дійсно знайшов серед густої лісової місцевості, міжгір'ї, де особливо полюбляв відпочивати і ставити курінь на ніч.
Дівчина ходила серед лісу сама, збираючи гриби. Побачивши мене, спокійно звернула в інший бік і пішла. Я ніколи не бачив її тут, і мені захотілося роздивитися незнайомку, заговорити. Легко визначив, куди вона вийде з міжгір'я, через гори перемахнув, як на крилах. Та, очевидно, дівчина теж добре знала ходи і виходи. Врахувала мою кмітливість і, вийшовши на вершину однієї з гір, спостерігала за мною. Я почав спускатися вниз, знаючи, що тільки цією стежкою вона мусить вийти. Вже дійшовши до середини, як почув голос згори. «Гей, парубче, ти щось шукаєш?» Я остовпів, почувши позад себе її голос. Як це вона встигла вийти з долини і вже осідлала гору? Повільно повернув голову і став вдивлятися, де саме вона. «Не туди дивишся», – розсміялася і вийшла за дерева поряд зі мною. «Тю, ти літаєш, як мара. Зате ти ходиш, як слимак», – відповіла, не ніяковіючи. У неї за спиною була плетена коробка, повна білих грибів, а в руках пучок якогось зілля. Я такого навіть не бачив. «Що це за зілля у тебе?» – спромігся запитати. «Приворотне. Воно тобі не треба. А тобі треба? Ось дивлюся на тебе, то, мабуть, ні. Язиката ти. А ти бовдур». Я весело розсміявся і запропонував. Тоді будемо знайомі. Цим я змінив вибрану нею тему розмови і, схопивши хвилинну її розгубленість, простягнув руку. Іван. Іванна. О, так ми з тобою тезки? Ага. Дівчина зовсім розгубилася, а я, навпаки, знайшов упевненість і весело запитав. Як же це ти обскакала мене і здогадалася, що буду тебе доганяти? Червоніючи, посміхнулась і грайливо відповіла. Не скажу. Так ми познайомились і, розповідаючи про місце, яке любили обоє, провели час аж до вечора. Я піду, бо зараз стемніє. Так, зосталося з півгодини, засміявся я. Залишайся, ночуй. У мене і ватра приготовлена.
Іванка залишилася. Ми пекли сало та гриби, розмовляли до ранку. Коли настав світанок, і не помітили. Тримаючи її руку при розлуці, я тихо промовив: «Іванко, чекай сватів». Вона сором'язливо опустила очі, нагнулась, зірвала квітку, встромила мені в солом'яний капелюх, що подарував дід, і відповіла: «Чекатиму». Ми прожили вже сімнадцять літ. Доля носила нас по світах, по заробітках, де шукали кращого життя. Але повернулися до отчого дому, від якого залишилася купа каміння та комин від печі. За цей час Іванка народила двох дітей – Сергійка та Васька. Мали вони дванадцять і шістнадцять років. Соромно було повертатись, але нужда як вигнала з дому, так і пригнала назад. Добре, хоч рідня доглядала землю і боронила від усіх, хто хотів побудуватися на батьківській садибі. Двоюрідна сестра по батьковій лінії дозволила пожити на обійсті свого сина, який пішов до армії, залишивши молоду дружину з дочкою у мами. Ми привезли деякі заощадження і, не гаючи часу, розпочали будівництво свого двору. Робота кипіла. Вся сім'я зранку до ночі була зайнята так, що ввечері навіть не розмовляли один з одним. Кожен знав свою частину роботи, намагався якнайшвидше її закінчити та відпочити. Сини перші місяці ще бігали до гурту і знайомились, та далі їх ще неміцні тіла так стомлювалися, що вони засинали за столом. Все було б гаразд, якби було ще десь заробляти на сім'ю. Гроші танули, і ми з дружиною тільки дивувались, як легко їх витрачаємо, ще й тяжко працюючи. Та журитися було ніколи, треба було впоратися до перших дощів. Заселилися пізньої осені в одну половину будинку і були щасливі. Сподівалися, що з Божою поміччю знайдемо спокій на своїй землі та серед рідних людей. Щастя меж не знає, не знає меж і біда. Раділи зимі з її бурхливими завірюхами, гарно палили піч і планували роботу на весну. На роботу ми так і не влаштувалися.
Тож заощаджували не тільки на одязі, але й на їжі. Спокійно минуло святе Різдво, яке дало нам безмежну радість відчуття рідних традицій свого народу. В ці дні ніщо не віщувало біди. Друга половина будинку поповнювалася дошками та будівельним матеріалом, і як господар я був задоволений. Бурхлива весна змила весь спокій, радість і добробут сім'ї. Вода понесла наш будинок з усім надбанням і не залишила навіть комина на згадку. Тікали вже з плавучої палуби, яку вважали твердиною нашого дому. Вночі зі стелі почала сипатися глина. Васько закричав перший, схопившись з ліжка на підлогу, що гойдалася, як човен, на дні якого вже по литки була вода. Рятувалися, хто в чому спав, а вода крутила нашою мрією, спокоєм та надією, як дзигою. І вона, моя хатина, неслася з гори до яру. Там ми її по щепках і збирали. Люди допомагали, але в кожного була своя біда. Довго плакала Іванка з дітьми, а я стояв край кручі і хотілося стрибнути туди, де лежали загублені мої заощаджені руками гроші, латка до латки зібране добро. Я зібрав свою родину, низько вклонився сестрі, попрощався. На зібрані ріднею кошти поверталися знов в чуже ярмо, щоб збільшувати чужі прибутки. Моя країна, моя земля не прийняла нас назад. Виснажена, вона не мала чим нагодувати мою сім'ю. Неприкаяна доля моя поверталася на чужину, щоб там залишитися. Книга Ніни Смик «По гострому лезу життя» знаходиться у фондах нашої книгозбірні. Гарного прочитання!